Але сьогодні погодка радує. Небо вообще просто космос. Друзі, всім привіт! Давно ми не бачились. Гриби в нас на паузі, так як я вам і казав. Але вже сьогодні весняна, така дійсно весняна погода. Сьогодні вирішили виїхати прогулятися на наших велосипедах, трішки подихати свіжим повітрям. Ну, погода дійсно, дійсно дуже чудова, пташки співають. Покатаємося трішки по лісу, подивимось, що у нас є, з'їздимо на озеро. Вам, звісно, це все покажемо. Не перемикайтеся, буде цікавенько. Погнали! Зображення, звісно, може стрибати, бо їдемо по лісовій дорожці, стежці. Але гляньте, яка краса, гляньте, яке чисте небо. Перші весняні квіти. І це крокуси, підсніжники, проліски. Ой, просто неописуємо красиво, просто неописуємо. А вони, бджілка вже сіла на крокуси. Ой, яка красотіща, просто космос. Перші весняні квіти. Все, прийшла весна, мурахи полізли. Такий дуже-дуже дебелий мурашник. Всі трудяться після зимової сплячки. Прокидається, все прокидається, мурахи прокидаються. От так ось. От такі ось красиві кадри сьогодні вам покажемо. Ну а ми поїхали далі. Друзі, приїхали вже на наше таке дуже знайоме озеро. Бачите, тут ось лавочка стоїть під деревцем. Літом, навесні, восени дуже класна така оглядова площадочка. Ровери наші стоять, велики. Зараз вам покажу ближченько. Озеро, озеро дуже мальовниче, дуже красиве. Особливо в таку сонячну погоду. Але, як я вам казав в попередніх відео, стільки раз намагався я тут знайти рибаків, рибу чи щось живе, але нема. От зараз, бачите, на воді повний штиль, повний. Вітру зовсім нема, не колихнеться ніде нічого.
Але ж і рибка не гуляє. Хоча ви бачили вже самі, мурахи вже повилазили, мурашники вже свої розкривають. Вже буде тепло, вже все, морозів не буде. А озеро, бачите, яке, ну, мабуть, за все це технічна вода, яка використовується для інших цілей, але не для рибки. Але сьогодні погодка радує. Небо вообще просто космос. Дуже обалденно, дуже. Таке ось. Приїхали на цю лавочку, посиділи півчасика, часок, просто посиділи, подивилися, як наново народився. Тишина, тишина, красота. От такі справи. Ну а що, ми поїдемо далі. Ще вам щось цікавеньке знайдемо та покажемо. Модрини, бачите, ось стоять. Ну, модрини ще сплять. Ще їм рановано прокидатися. Так, що, йдемо до великів до наших. Пошли. Залишали ми свої велосипеди, піднялись. Це у нас тут найбільший такий бугорок в нашому лісі, з якого дуже добре і гарно все видно. Ну, гляньте сьогодні на контрасті, звісно. Ялинки зеленого кольору, небо голубе, чистесеньке. Гляньте, яка краса, Божа. Просто хочеться за такою погодою навіть гулять-гулять і не відчуваєш уже, що ти заморився чи задихався. А ми будемо спускатись до наших великів. Ну, погода сьогодні просто чудова, просто весняна. До речі, за бортом сьогодні у нас уже плюс п'ятнадцять. Просто клас. Насолоджується.
Так, ну а що, ми рушаємо далі. Красені у нас ось які тут випасаються. А ну, на хвилиночку давай зупинимось. О, красунчики вигріваються на сонечку. Клас. Так, ну що, друзі, ось ми і прогулялися. Наша лісова поїздочка доходить до свого кінця. Будемо повертатися додому. Нам їхати десь дві-дві з половиною годинки. Гарно покатали, взагалі дуже класно, дуже суперово. Відпочили. Не забувайте підписуватися на наш канал, підтримуйте нас своїми вподобайками. Нам буде дуже приємно. Всім па-па! Побачимось до наступного відео.